Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Це канал Досвід Медіа. Мене звати Альбіна Чепирис, я його автор. Я за освітою журналіст-редактор. Тут я говорю про ті теми, які мене цікавлять. Я за кордоном знаходжусь 2 роки, зіткнулася з деякими питаннями і зі своїми колишніми колегами, друзями я обговорюю той досвід, який ми проживаємо зараз разом. Усе у мене поділено на плейлісти на каналі. Є країна Англія, є країна Бельгія, є Латвія, Україна, є Польща, є Франція. Так як я знаходжусь у Франції, я намагаюся розповідати про Францію. Сьогодні я хочу розповісти про те, як я все ж таки поновила свій тимчасовий захист, як все пройшло. Я публікувала своє перше відео на цьому каналі, яке називалося «Нова процедура тимчасового захисту для українців». Нагадаю, що 29 січня в багатьох регіонах змінилася сама процедура подання заявки. Якщо раніше ми приходили просто в префектуру, чекали свої черги, заходили з пакетом документів, то наразі треба онлайн попередньо заповнити заявку. Багатьох це лякало. Коротше, ось тут, як все покроково зробити. В інтернеті ходять чутки, для чого це зробили, ніби це попередня фільтрація перед тим, як скасують в 25-му році тимчасовий захист для українців, і ніби якщо його скасують, то ніякої спеціальної процедури для українців приймати ніхто не буде. І так у Франції стало більш строго із мігрантами, і українці як всі мігранти тепер, і, коротше, багато-багато всього. Такою інформацією людей просто змушують переходити на субсидарний захист, який говорить про те, що ви ніколи не потрапите в Україну найближчим часом, поки не зміните громадянство, розумієте? Тому що знімається цей субсидіарний захист тільки тим, що ви набуваєте громадянство Франції. І тоді отримуєте паспорт, і тоді ви можете їздити і в Україну. Так, ви можете з субсидіарним захистом виїжджати в інші країни, бо у вас є закордонний паспорт, але в Україну ви не можете їхати. Я вам обіцяю, що в кінці цього відео я вам розповім, навіщо насправді префектури змінили цю процедуру для українців. Чому тепер подача онлайн-заявки? Чому тепер не можна прийти просто в префектуру і дочекатися? Якщо вас цікавить подальша ваша доля у Франції, то я вам щиро рекомендую подивитися це відео на каналі у Вероніки. Посилання я залишу внизу. І хочу зробити такий спойлер невеличкий, що навіть люди, в яких діти більше 3 років навчаються в школі у Франції, мають право на ВНЖ у Франції. Ось більш детально в цьому відео, на яке я вкажу посилання.
Так, перше питання, яке до мене надійшло після того, як опублікувала перше відео про оновлення тимчасового захисту. Де буде ця анкета, яку заповнювати? Ця анкета буде в вашому кабінеті. Я не показувала реєстрацію на сайті, адже це, в принципі, стандартна процедура, нічого такого особливого. Просто вводите свої дані, реєструєте кабінет, потім заходите і вже знаходите подати заявку. Також я не зробила акцент на тому, що після того, як заповнили анкету, треба натиснути на кнопку «Розмістити досьє», «Депозе досьє». Для мене це якби логічно, і тому я не зробила акцент, вибачаюся. Далі, якщо ви хочете заповнити для одного з членів родини через свій кабінет запит, то це реально. Тому можете створити для бабусі або матусі також анкету і подати за них. Далі, що мене запитали, якщо тобі не підходить час рандеву, хочу заспокоїти, що ви 3 рази можете змінювати час рандеву, проте на третій раз, якщо вам знову не підходить, ваш запит анулюється. Якщо є хвилювання, що ви не встигнете на рандеву прийти в призначений час, саме так, як написано, там є година 20 проміжок часу, щоб ви туди потрапили, навіть, здається, година 30. З 8:45 до 10:20 ви маєте зайти в префектуру. Тобто завжди, коли вони призначають рандеву, буде якийсь проміжок часу, щоб ви потрапили туди. Так що не хвилюйтеся. Далі було питання, які документи треба з собою брати туди. Паспорт, АПС, який збігає терміну дії, одне фото, не два, як написано, а одне, але хай буде два на всякий випадок. І, в принципі, все. Більше ніяких документів не треба. Навіть не треба документи по типу підтвердження адреси, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження. Нічого цього не треба брати. Ви просто завантажили це і чекаєте на дату рандеву. Хочу зазначити, що від дати початку оформлення запиту до дати рандеву пройшло у мене десь 2 тижні. Я подала 2 березня, здається, 5-го мені прийшов лист про те, що досьє розміщено, потім мені прийшов лист, що досьє прийнято і передано до відповідного відділу, потім мені прийшов лист, що моє досьє схвалено, і одразу майже четвертий лист надійшов про те, що призначено рандеву. Але я хочу зазначити, що останній лист, четвертий, там ви не побачите одразу дати і часу рандеву, тому що дата і час зазначені саме вже на сайті.
Там в їхньому повідомленні. На e-mail така інформація не приходить. Краще завжди переходьте ще на цей сайт по посиланню і дивіться, що саме вам там написали. Ось було написано, що треба роздрукувати цей лист з призначеним часом. А я роздрукувала, але бачила, що інші люди показували на телефоні при вході в префектуру, і це, в принципі, проходить, нічого страшного. Можете так теж зробити. Далі давайте розберемося, чи на краще це формат зміни оновлення тимчасового захисту, чи на гірше. Перше, я приїхала на призначений час, і я не хвилювалася, чи велика черга, чи ні. Я знала, що я зайду, так як я час призначила. Далі мене одразу впустили після того, як я показала рандеву. Я не чекала на вулиці, тобто я сиділа в приміщенні одразу. Далі я не оформлювала ось цю анкету, яку ми оформлювали до цього в паперовому вигляді. Далі я чекала і дивилася, скільки людей переді мною. Переді мною пройшло 5 людей. Раніше, на моїй пам'яті, ну, встигало пройти за цей проміжок часу 30 хвилин, ну, десь людини дві, мабуть. І дуже часто були такі ситуації, коли людина зайшла туди, але у неї чогось немає, і таке інше, починається оця метушня така. Ну, коротше, це для того, аби префектурам спростити роботу, для того, аби нам було легше так само, не нервувати, ні стояти на вулиці, нічого. Коротше, це тупо для людей, тупо для фахівців, для нас з вами. Це набагато легше. Я також казала, що розповім, чи вдасться мені виїхати цього разу на документах без перекладів, бо я подавала свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження без перекладів українською мовою. І все прийняли, і тимчасовий захист мені також подовжили. Я запитала у працівника префектури, чи нормальні документи, чи потрібні йому ксерокопії. Він сказав, ні, не треба, але він подивився ксерокопії і каже, на наступний раз краще зробіть переклад. Ну ось, мабуть, я вже дійсно зроблю тоді переклад на наступний раз, <laughs> а поки можна і так. Я думаю, що зараз наразі усім продовжать тимчасовий захист. Процедура стала, по-перше, простішою, а по-друге, процедура стала зрозумілішою і не вимагала ніяких додаткових документів, не було ніяких перевірок, не було нічого з цього. Тому я думаю, що це просто для того, аби полегшити роботу самій префектурі і нам, українцям, щоб було легше. Я хочу Попросити вас підтримати моє відео, поставити лайки, коментарі написати, а також підписатися, тому що у мене є плани розповідати тут про життя у Франції, якісь такі робити допоміжні відео, якщо будуть теми, які цього потребують. Тож давайте триматися разом і думати про те, що скоро це все закінчиться, але наше життя у кожного по-різному може скластися, тож не варто один одного травити зараз і варто підтримувати один одного, тому що я скажу чесно, коли я чую від українців якесь негативне ставлення до тих, хто за кордоном, навпаки, до тих, хто залишається, ці чвари постійні один між одним, ну, чесно кажучи, вони не надихають спілкуватися один з одним. І я боюся, що це може призвести до того, що ми взагалі перестанемо спілкуватися і дійсно не буде мотивації повертатися. Тому давайте будемо добрішими один до одного. Це дуже важко, але варто спробувати. Тож, слава Україні, слава ЗСУ, героям слава! До зустрічі!